Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик. З вами я, Наталя. І насамперед хочу привітати вас з великим святом, з Великоднем. Нехай Господь хранить вас і ваші родини. А в сьогоднішньому відео я розповім вам про свої готові роботи і про просування своїх процесів. А на початку подивіться невеликі підзйомочки, які я робила за цей час. Сьогодні я на минуточку заїхала до лісу. Яка краса! Якісь пташки співають. Вітаю! Сьогодні десяте квітня, і я розпочала новий процес. З такого тонесенького льону, намотаного в такі моточки, чотири складання і отакої одної ниточки тонесенького гребінного мериносу. В'язати це взагалі щось неймовірне. Льон цей крутиться, вертиться, ви подивіться, що тут робиться. Це просто якийсь квест. Але ми не шукаємо легких шляхів. І тому є отакий початок. Воно косить, але то тільки до прання. Буває, що косить і сильніше. Після прання зразочок не косить ніде. Все корявеньке, кривеньке. Попереду такий візеруночок буде. Продовжуємо роботу, але сильно оці всі нитки затримують процес в'язання.
Це в нас по місту протікає невеличка річка Єзуч. Колись це була дуже велика ріка, але то в далекому минулому. І так про готові роботи. Незважаючи на те, що багато роботи на подвір'ї, і були свята, великі церковні свята я не в'яжу, я малюю. Десь тут я вставлю роботу. Це я малювала на вербну неділю. Але ж все-таки результати я маю гарні і дуже задоволена. Ось така готова робота. Це такий кардиганчик. Розмір сорок шість сорок вісім. На сорок шість це такий досить вільний, гарний оверсайз. Але я люблю такі речі і ношу їх з задоволенням. Тож, роботою дуже задоволена. Після прання пряжа чудово відкрилася, полотно стало рівненьке, таке монолітне, такі гарні краплиночки, світленькі і риженькі. Гарно виглядає візерунок. Резиночка виглядає досить достойно, незважаючи на те, що це з твіду. І в'язала я його знизу вверх, одним полотном до пройм, потім відокремила спинку і полички, відв'язала спинку, зробила скіс плеча, відв'язала полички, зробила скіс горловини. Отак гарно виглядає скіс горловини. Дуже, дуже я задоволена, як вийшло. Дуже мені подобається. Потім підняла петелечки, відв'язала рукавчик. Це такий рівний рукавчик. Збавляння я зробила перед резиночкою, аби він був такий пишної такої форми. По плечу тут шовчик, він такий рівненький, гарний шовчик. Планочку я відв'язала своїм улюбленим способом, гачечком. Це гарно виглядає, нічого нікуди не витягується, гарно тримає форму, має чудовий вигляд. Вже перевірено, носиться гарно. Отак виглядає по спинці горловинка. Це охайненько, рівненько.
Дуже мені подобається те, що вийшло. Дуже гарний кардиганчик, він такий тепленький, м'якенький після прання. Пряжа чудово відкрилася, дала такий пушечок. Він такий м'якесенький, теплесенький, але на собі я навіть фото не зробила, тому що в нас після снігу і морозу раптово прийшло літо. І на вулиці плюс двадцять п'ять. Тож в такому кардиганчику жаркувато. І навіть вранці не настільки холодно, аби вдягнути таку річ. Ну, можливо, я не така мерзлява. Може, пізно ввечері, якщо б кудись виходила, то й вдягла б. Але в мене нема такої необхідності. Тому пождемо інших часів. Погода діло мінливе. Ще в нас попереду цілий місяць весни, да і літо буває різне. Тож, вважаю, що ще я в його поношу. Сюди не дуже підходять ці гудзики, але інших в мене поки що немає. В нашому місті Конотоп тільки один магазин тканин, де продаються гудзики, але він, він від нас дуже далеко. Добиратись туди, то потрібно витратити багато часу. Мені простіше замовити в інтернеті. Якщо я буду щось замовляти, то назамовляю собі гудзиків якусь кількість. Я завжди так роблю, вони в мене просто лежать в запасі. І тоді змінимо гудзики, це недовго змінити, поки що буде так. Замінити гудзики, на це багато часу не треба. Дуже я задоволена. Вага цього кардиганчика чотириста двадцять грамів. І зв'язаний він з отакої пряжі. Це твід Галіс. Ну, в мене вже немає в малиновому кольорі. Є ще в отакому кольорі. Це класичний твід вісімдесят на двадцять. Він має досить гарну косину до прання. І ниточка до прання жорстока і неприємна. Така жорстка і неприємна, тому що тут досить багато пропитки.
У мене було декілька кольорів, так деякі кольори навіть мали неприємний запах тієї пропитки. Але після прання то все від, відходить, стає м'якеньке, гарне, чудово відкривається, вирівнюється, нічого не косить. Але якби вже ж впевнити, що точно нічого не коситиме, то я взяла отакий підмот. Це така півторатисячна ниточка мериносу Вінтер. Тут вісімдесят мериносу, двадцять П А. Це карна пряжа. Ниточка після прання відкривається гарно, тому полотно виходить таке монолітне. Дуже я задоволена тим, що вийшло. Кардиганчик я в'язала на спицях номер чотири. І за цей час також зв'язалася футболочка. Це футболочка з буретного шовку. Це футболочка на сорок восьмий розмір, але в'язала я її для себе. Зв'язана вона хустковою в'язкою. Шовк він такий тікучий, тому який не є оверсайз, але все одно він лягає по тілу. При носінні він лягає по тілу, приймає форму тіла. Дуже мені подобається те, що вийшло, такий скіс плеча тут досить гарний. По проймі і горловинці я пройшлась гачечком, аби нічого не витягувалося, тому що шовк, він пливе. Зв'язаний він не дуже плотно, він вільне, вільне в'язання таке. Можливо, можна було спиці взяти й менші, але я хотіла саме такої вільної в'язки. З задоволенням буду носити в спекотну погоду. Дуже мені подобається, воно таке приємне до тіла. Ну, хоча вигляд у нього такої поношеної речі, але ж то буретний шовк. Для буретного шовку це нормальний вигляд, то на любителя.
Ну, мені дуже подобається. І в'язалося воно в мене з задоволенням, і носити я його буду теж із задоволенням. Вага цієї футболочки двісті тридцять грамів. І в мене залишилося ще ось буретного шовку такого. Можна відв'язати ще одну футболочку. Тут чотириста метрів на сто грам. Залишилось досить багато. При бажанні можна мати ще якийсь топ, чи маєчку, чи футболочку. Але то колись, на тепер в мене вже є така футболочка. Отут я вставлю фото на собі. До спекотних днів я готуюсь. І підемо далі. Далі в мене в'яжеться ось такий чоловічий светр, джемпер. Це не светр, це джемпер. Це таке тоненьке полотно. Це відв'язана спинка. І ось я маю шматочок переду. У мене була відв'язана тільки резиночка, за цей час я відв'язала отакий шматочок від резиночки, ось так. З рахуванням свят і того, що багато роботи в городі, в квітнику, на подвір'ї, то потрібно сад обробити після снігу і морозу, то квіти, то вже потрібно розполоти клубнику, то дуже багато справ. То я вважаю, що це досить непогано, тим паче, що я не поспішаю в'язати цей джемпер. До осені я його в будь-якому разі зв'яжу. І в'яжу я його з трьох ниточок, таких бобінних. Це в мене такі залишки, де по сто, по сто двадцять грамів, тут трішки більше. І це твід фрістайл півтора тисячний. Тут такі ледь помітні краплинки, пряжа тоненька. Твід Філософія сімсот метрів на сто грамів. Тут вже більш яскраві крапинки є, тому що пряжа товща, їх більше видно. І от такого мериносу, де вісім відсотків кашеміру. Ця пряжа м'якенька, вона м'якенька ще до, до прання. Після прання взагалі чудово відкривається. І в'яжу я його на спицях три з половиною. Також в'яжеться моя сукня. Дуже мені подобається цей процес. Дуже мені подобається ця сукня, те, що виходить. І все ж таки до літа я її зв'яжу.
Ось така сукня регланом зверху. Ось тут ми були минулого разу. І ой, хоч би не погубити петельки. І ось так я відв'язала за цей час. Мені потрібно відв'язати ще десять сантиметрів до візерунку. Потім у мене піде ажурний візерунок. Полотно виглядає корявенько, але то тільки до прання, тому що сукню я в'яжу із пряжі льон, отакий, з лелітками і люрексом триста метрів на сто грамів. І от такої додаткової півтора тисячної ниточки. Це шовк з кашеміром. В поєднанні виходить гарне, приємне, м'якеньке полотно. Льон пом'якшується, блискітки трішки приглушуються, бо я не, не дуже великий любитель блискіток. Але сукня ця мені подобається, це буде така святкова сукня. Маю надію, що все-таки ж закінчиться війна і до нас прийде те свято. Бо у нас на Сумщині все веселіше і веселіше. Ну, не будемо сьогодні про це. Поговоримо ще про один процес. І це процес із от такого льону бобінного, півтора тисячного. Це льон Тосколіно, досить м'якенький льон. Але ж, дівчата, я не знаю, <laughs> як люди в'яжуть з тоненького льону. То, ні, ну я в'яжу, я ж не шукаю легких шляхів. Але ж то, поки я придумала, як, і трохи звикла з тим, як воно в'яжеться, ну то якесь жахіття. Скажімо так, я більше такого тонкого льону не хочу. Краще я куплю щось в більш товщому метражі. Хай воно буде жорсткіше, то відпереться і відпариться. Але це було просто якесь жахіття на початку. Ну, тепер вже нічого, я вже звиклася.
Для початку мені довелося його розмотати на отакі бунтики, тому що без оцих бобіночок неможливо його розмотати. Він дуже плутається, дуже крутиться. Я розумію, що льон – це сіно, але ж ну, у мене не перший льон вже. І завжди я в'яжу з задоволенням, а тут задоволення від в'язання в мене поки що нема. Єдине, що зразочок після прання, я на нього дивлюся, і він мене радує. Воно крутиться, плутається. Тому я додала отаку ниточку гребінного мериносу, тонесеньку півтора тисячну, одну, аби хоч трішечки те все стабілізувати, щоб воно хоч якось мало і вигляд, і просувалося. І наразі, не дивлячись ні на що, я маю от таку майже завершену. Так, він косить, дівчата, він дуже косить, але ж це до прання, зразочок до прання теж дуже косив, після прання нічого не косило. Тож, не звертаємо на це уваги. Воно таке корявеньке, воно має косину. Такий візерунок попереду у мене буде. Але все ж таки, ще трішечки, і я буду мати завершений перід. Це буде перід, така В-горловинка. Тут скіс плеча зроблений досить гарний. Це буде така футболочка. Поки що я на нього як дивлюся, то стає страшно. Але потім дивлюся на зразочок і розумію, що таку футболочку я хочу. Тож, робота продовжується. Будемо бачити, що в мене з усього цього вийде. Я, звичайно, маю надію, що вийде гарна футболочка. Я буду все-таки задоволена, і ті, той витрачений час і зусилля не пройдуть марно. В'яжу я на спицях номер три, чотири складання льону і одну ниточку гребінного мериносу.
Але зразу кажу, що такий тоненький льон я більше купувати <laughs> навряд чи буду. Це на сьогодні всі мої процеси, роботи. Тож, була рада з вами поспілкуватися. Пишіть коментарі, дивіться відео. Дякую вам усім за перегляди, за підписки, за ваші коментарі, за ті приємні слова підтримки, які ви пишете в коментарях. Ви найкращі. До нових зустрічей! Приїхала в село, а тут розквітла алича. Ой, така крас... гарна, як наречена. А так пахне на все подвір'я. Яка ж тільки краса. Ділюсь з вами красою. Тут в мене ще квітне такий гіацинт. Він так пахне. А сьогодні зранку розквіт нарцис. Який він тільки гарний, який ніжний. Здорова така квітка, і вже його знайшли пчоли, і навіть шміль. Це також нарциси, але іншого сорту. Тут далі в мене такі самі, але вони ще не квітнуть. Там більше тіньочку. Але цей красунчик. І ось ще один відкривається.